Друзі, привіт! З вами Антон Золотарьов, A-radio. Говоримо ми про зарядний пристрій XTAR V C два. Цей зарядний пристрій для зарядки літій-іонних акумуляторів, і підтримує він достатньо широкий діапазон розмірів від десять чотириста сорок до двадцять шість шістсот п'ятдесят. Про характеристики. На вхід він сприймає до п'ять вольт до одного амперу і заряджає акумулятори струмом пів ампера два штуки одночасно. По комплектації. В комплекті у нас є інструкція, кабель для зарядки, сам пристрій, зарядка, мі-, мікро ю ес бі, що у двадцять четвертому році, на мою думку, не круто, але як є. Під'єднаємо зараз пристрій до живлення і подивимось, що він нам покаже. У нас є чотири спідометра, назвемо їх так, зліва показує напругу відповідної банки, ліва банка і права банка, а зверху струм заряду. Кнопочок органів керування немає ніяких, подивимося, що воно вміє. Поставили акумулятор, струм три, між три і п'ять та три і вісім, три і сім, три і шість, три кома шість вольта струм, вибачте, напруга три і шість вольта. Зараз залилось вже два міліампер години і струм зарядки пів ампера. Ставлю другий акумулятор, тут напруга три і дев'ять вольт, також струм заряду пів ампера. Більше про нього розказати я вам нічого не зможу. На мою думку, це застарілий пристрій. Струм заряду пів ампера для акумуляторів, ну там навіть вісімнадцять шістсот п'ятдесят, це, це вже не завжди достатньо, скажімо так. Але якщо вам не потрібно заряджати акумулятори швидко, ви хочете точно ніжно їх заряджати, цим самим подовжуючи термін їх служби, то як вставив і забув, цей пристрій дуже гарний, він покаже вам, на яку ємність акумулятори зарядилися. Ви бачите, що струм заряду до пів ампера більше він не видасть. Мікро ю ес бі вхід і показує поточну напругу на акумуляторі і наскільки залито. Ось така моя думка про цей пристрій. Якщо у вас є якісь запитання, то задавайте. Дякую вам за увагу. Гарного вам дня.